Сьогодні буду робити прививку. Значить, отака маточка там, вона, задок чорненький в неї. Значить, як вона працює? Працює вона дуже добре. Тільки що я вийняв, щоб в мене розплід попечатався. Була ось така решіточка, яка ставляється. А зараз буду ставити глуху перегородку. І матка буде тут на чотирьох рамках, а тут буде вихователька. Ставлю, але я попередньо ось тут печатаний розплід. Як працює вона. Отакий розплід. Вже відбудували раз, два, штук п'ять чи шість рамок. Там ще у магазині. Отакий розплід у неї. Так, цю теж туди переставлю. І ця ось. Так, вже вона там донизу досіяла. А сюди поставлю там, де вийшов розплід. А тут з цієї буду брати прививочку. Тут є личинка, є що вибрати. Там різна є. З цієї я буду вибирати на прививку через дві години, як вони трошки осиротіють через глуху перегородку. Так що я казав, тут ще відкрите є. Є внизу і тут. Що тут у нас? Ну, так матка сіє, так будують рамки. Жодної трутневої немає. Хорошо працюють. Так, а що в мене тут унизу? Внизу тут, якщо є пуста, поставить під засів її. Значить, не ця. Ось ця під засів її буде рамочка. І тоді можна періодично, отака буде під засів її. Так, ставлю глуху перегородку, бо я довго вожуся. Глуха перегородочка, ось так раз. Все, в мене і відводок так можна робити. І ставлю їм ще одну рамочку під засів. Оцю. Бджоли тут достатньо. Зараз трошки посуну. Бджоли достатньо. Так що. А потім через годин дві-три зроблю прививочку. Так, бджоли достатньо.
Так, і ось вже стоїть, бачите, як вони до неї скучили трошки через Ганіманівську. І тут уже в мене стоїть, де тут рамка. Вже зберу до кінця. Ставлю розплід закритий. Бджоли багацько. Треба буде. І там ще в двох магазинах струшу трошки. Отак. Так. Далі. Тут буде три. Сюди подальше буде чотири. Тепер ось на шліфовку рамочка. Бджоли там порядок наводять. Через три години буду робити прививочку. Так, і повертаю ці рамки назад. А корми в них вон літають, носять. І щось, а, не так. Так ось. Тут в мене ще трутнева стояла. Ось трутнева рамка. Вже це другий раз добудовують. Ну, правда, я матку обмежив, то вона тут не сіє, вони мед сюди носять. Ось така будівельна рамка. І це треба буде вирізати. Хоча я буду, може не вирізатиму, буду там ще в одній робити прививку від другої матки, та візьму цього трутня. Все, хай шліфують, і, а матка поки посидить у кліточці.